І так, почнемо. Всім привіт. Чи доброго ранку. <laughs> Дивіться, якого станочка привезли. Правда, він у мене неправильно стоїть, як положено. Якийсь німецький, мабуть. А ну, хто б знає по назві. І ось о шильдочка інтересна. Д М З Запорожжя написано, п'ятдесят дев'ятий год. Що за табличка? Типа у нас зробили? Смазувати того там. Е, Що хотів сказати, дивіться, може якось е, запчастинки з такого станочка е, треба. Там якийсь шківочок отой. Сцеплення бачу якесь, може якісь шестеренки. Того, що він дня два-три піде в плавку. Може отут щось вам треба скрутити. Зйомка, звісно, така собі. Ось плита, гляньте яка. Якийсь не нашинський станочок, але якісь там ієрогліфи. Шкали якісь. В общем, такий станочок. Фрезер це, да? Так, продовжимо. Дивіться, на продаж маємо багато цікавих різних штучок. Ось струбцинки, автоматичне прицепне працююче з польської машини, тиски за двадцять п'ять гривень кілограм віддам. Такі ковальські тиски трошки дорожче, але не дуже дорого. Стяжки є у нас. Топорчики всякі, молоточки п'ятдесят гривень любий вибирайте, кувалдочки трошки дорожче будуть, напильнички десять гривень любий вибирайте, лебедочки ось є, дивіться, які цікаві. Понятно, десь побілить, помазать, покрасить треба, ну я вже як батька балакаю. Ружо ось таке підводне, гляньте. Так, е, далі. Далі, далі, далі. Є ципки, ось двохрядні, дев'ятнадцятий крок. Може комусь треба. Ось такий, дивіться, пресик приїхав. Заводський з манометром. Ну, тільки трошки він несправний. Не вистачає ручки. Ну, і я думаю, реставрацію йому треба зробити. Там ось якісь крутілочки, клапани спускати, перепускати. Ну, може комусь треба на запчастини чи відреставрувати. Так, потім ось такий насосик приїхав.
Може, хтось впізнає, це гідравлічний, а може паливний, а може масляний. Це, мабуть, масляний, да? З якогось танка. Чи якоїсь такої тяжкої техніки, може білаза якогось. Ось якісь номера є. Потім такий гідравлічний насос. Балканкар. Так, ось шильдочка. Хтось паузу нажме, подивиться. Така фігнюшка якась. Манометр з водою внутрі. Ну, не з водою, а з гелем чи що там потрібно. Мотор-редуктор совєтський, ось отакий, дивіться, якийсь. Е, ну, редуктор справний, а двигун не знаю, працює чи ні. Болтики такі ось приїхали. Якщо кому цікаво, розміри дам. п'ять і вісім калійність, є ось отакі вісім і вісім. А зараз я вам по розмірам скажу. Так, ці болти длинні у нас тридцять три, ці трошки більші, ці тридцять шість, ой, тридцять три, тридцять шість, ці у нас двадцять чотири. Оці двадцять чотири. Потім ось якісь, як їх, не струбцини, як же ж, стрімянки, мабуть, да. В общем, дев'ятнадцять, вісімнадцять, товщина на вісімнадцять. Тоже дев'ятнадцять, вісімнадцять, шістнадцять товщина, є кількість. Е, та п'ятдесят гривень кілограм. Наберу скільки хочете. А кількість показую, що бочечка є така. Дуже багато. Де воно стояло, воно нове все, незрозуміло. Ну, якось так. Так, що ще хотів сказати. Підпишіться, будь ласка, на канал. Вже вісімсот підписників, хотілося б мільйон. Ну, це таке, хотілки. Так, редуктор двадцять п'ять до одного передатка, шестерні ідеал, тридцять п'ять гривень кіло продам. Його десь кілограм сто. Ну, цей під двісті кілограм, не розбирав, не дивився шестеренки. Ну, тут проблема в тому, що цей вал, він дуже важкий, його треба зрізати якось. Ну, якось будемо зрізати, якщо редуктор понадобиться. Тоже всі лапи цілі, ну, внутрішній мір, якби подивимось потім, кого зацікавить. І тин-тин-тин-тин. Ось все, ще редуктор є. Такий теж, якщо треба, порахую передатку, покажу шестеренки. Е, дивіться, кому що сподобалось, кого що зацікавило, номер телефону знайдете в коментарях, закріплений буде. Телефонуйте, підписуйтесь. Всім дякую.